Вітаю, слава Україні! Це чергова наша підприємницька п'ятниця, але вона сьогодні особлива, тому що ми сьогодні в гостях у пані Людмили Небор, яка є підприємцем, яка є дружиною нашого загиблого героя, який, на жаль, похований сьогодні в нас на нашій алеї слави Чукалівка. Але пані Людмила далі працює, робить бізнес, продає товари, і ми хочемо сьогодні популяризувати, тому що, ви знаєте, останній час ми досить часто в наших учасників бойових дій перебуваємо, хто після війни прийшов додому і разом з рідними бізнес свій створив. Але, пані Людмила, розкажіть, чого саме такий бізнес і як, коли ви почали це робити?
Е, Почала я робити цей бізнес, е, купила, купила в двадцять третьому році з квітня. Я власниця цього магазину. Магазин працює вже п'ятнадцять років. Раніше ми з чоловіком думали щось пробувати нове відкривати, своє з нуля. І ми відкладали через що? Він трошки тормозив, коли був ковід. Каже, давай почекаємо ще, ну, тому що трошки воно не так. Потім, е, коли вже повномасштабка почалася, знову ж таки йде тормозіння, бо ні, ну, багато ФОПів закриваються, а я хочу відкриватись. Ну, він, ну, вже коли він загинув, я розумію, що треба продовжувати наше, то, що ми спільно планували, бо в першу чергу мені треба жити, так, треба виходити з того стану. Тоді я вже, ну, побачила цей магазин на продажі. Це дуже рідкісний, щоб такі бізнеси продавались подарункові, і я його зразу купила. І знову ж таки дуже роботи багато вкладено. Чому? Тому що, ну, магазин знову ж таки був ковід, були такі всякі ці моменти, занепали, як і всі більшість бізнесів.
Угу.
Так? Треба було дуже багато роботи вкладати, треба було і по товару, і знову ж таки всю автоматизацію я тут робила, тому що, ну, і касовий апарат, якраз ці всі закони, всі, всю, всю документацію. Перших три місяці я взагалі сама сиділа в магазині, щоб я розуміла, що хоче мій покупець. Е, ну і знову ж таки, в мене що є? У мене ще є мої власні вироби.
А ну покажіть, що, що робите.
Декор.
Ага.
Віночки зимові, там віночок. Оце в нас теж можете... Це стабілізовані квіти. Квіти, які до п'яти, квіти, які до п'яти років тримають свою, е, свій зовнішній вигляд.
Що таке стабілізовані квіти?
Е, з них витягнута волога. В гліцерині вони там запущені всередині.
Тобто це жива квітка, але просто що...
Це жива квітка, яка до п'яти років тримає свою... Е, та, ну це сухоцвіти, теж такі міні-букетики я роблю.
А це теж, так? Сухоці.
Е, хтось подаруночок йде, до, ну, купив подаруночок, купив собі такий міні-букетик, ну, як комплімент. Е,
Що ви таке продаєте цікаве? Ну?
Сам магазин дуже цікавий в нас, тому що в нас подарунки дуже ексклюзивні, які не знайдете в жодному більше магазині в нас в Франківську.
Угу. Магазинчик.
Так? Ну, почнемо з того, що в нас є, ми працюємо з Орнером, ми працюємо з Папа Дизайн, давайте я вам кружки покажу, тарілки, так, з різними надписами, з різними Дивіться, в нас ще є кружки від е, е, Гуся Надьожна.
Ага.
Вона львівська наша, яка робила ці, на цих сленгах, вона волонтерка, вона багато допомагала АТО.
Угу.
Зараз вони вже перестали ці кружки робити, в нас ще вони є, так що кому треба, приходьте. Так само і е, їхні е, м, ці записнички, блокноти теж є з цими сленгами, ще в нас полишалися.
Записнички. Угу.
Ну, звичайно, що в нас є з нашим мером кружки. Це вже моя ініціатива, тому що знаходимось ми навпроти ратуші і
Кружки, так? <laughs> Так. Скажи, де ви знаходитеся і де вас можна, ну, прийти? Напроти ратуші.
е, напроти ратуші торговий центр Галерея Н, нульовий поверх. Ну, якщо від ратуші всходи, зразу впираєтесь в нашу вітрину.
Нульовий поверх. Угу.
Е, мер в нас є з його коронними фразами. Мер дав добро продавати, так що можна приходити до нас, купляти кружки і мати пам'ять таку цікаву.
Так, так. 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 Купляти. А шкарпетки то хто де берете?
Шкарпетки. Шкарпетки ми працюємо, теж наш український виробник Носкар, цех, дуже гарна якість і саме основне дуже цікаві принти. У нас є і з туалетним папером, і з харчовою содою, і з гречкою, і з молоком.
Угу.
Це так на всяк випадок, якщо би так криза була, то можна шкарпетки надіти і все буде супер.
Ага.
У нас навіть є сало з цибулею, і з варениками.
Ага.
Ну, звичайно, є для молоді котики, песики, є для інформатиків, є патріотичні, у нас теж багато є шкарпетків.
Розкажи ще про монополію ту, про гру.
Монополію. Ми брали участь також в цій грі. Це спільно з міською владою можете теж підказати.
Угу. Так. Так.
Так, це лімітований випуск. Е, тут є наші і ратуша, і Палац Потоцьких, і багато наших таких архітектурних е, місць е, знаходяться.
Яка вартість?
Вартість триста вісімдесят п'ять гривень цієї гри.
Ага.
Ну, це рекомендована е, замовником, тому ми і не відхилялися від ціни.
Так.
Е, так що е, це лімітований випуск. Потім буде, ми ще плануємо брати участь, вони сказали, що буде нічний Івано-Франківськ.
Угу. Нічний Іван.
Та, і ми плануємо теж брати участь, тому треба, щоб всі розкупили денний Івано-Франківськ, щоб ми мали можливість.
А скажи, коли у вас сезон, коли у вас найбільше так, ну, перед святами якимось?
Перед святами, перед Новим роком.
Так, перед Новим роком.
Перед Новим роком, перед Миколаєм у нас якраз саме більше приходять, тому що ну, в основному наш сегмент – це молодь, тому що в нас такі дуже цікаві для молоді з приколами різні подарунки, всі регочуть, дуже сумно в країні, тому сміху трошки треба, і це саме той магазин, який приносить радість.
Угу. Угу.
Так?
Угу.
Тому у нас є багато.
А це що таке оце?
Це таке для, для пари, так, сто, сто причин, чому я тебе кохаю.
Ага.
Різні ігри в нас є. Ігри ми теж працюємо з е, Бомбат Гейм, ми працюємо з Мемогамесом, е, Орнерівські ігри є теж такі для дівчат.
Розкажи мені все, теж були.
Угу.
Є у нас дуже багато таких інтелектуальних ігор теж, як я цього не знав. Це історична, це, це дуже крута гра, ну, ми її від Гамеслі, ми її теж грали.
Угу. Угу.
Це для тих, хто українську мову хоче вдосконалити гра, теж гра слів. Є в нас гра хронологія історична.
Угу.
Е, тобто є такі, ну, знамениті мемологія, це коли повномасштабка почалася, так і паляниця, і така.
Так.
Є гра про країни, є, ну, у нас дуже великий, дуже великий вибір ігор, що можна піднайти як для компанії, як для...
Вибір. Що таке літаючий будильник?
Е, двох. Ой, це така штука, що він точно підніметь.
Це що? Так.
<laughs> Коли ж, коли він починає дзвеніти, це, оцей верх вентилятор починає літати по хаті. Поки ви його не зловите, не поставите на місце, він буде пишати.
Ага.
<laughs> Це треба бігати за цим вентилятором по хаті. <laughs> Так, це теж цікавий така, такий момент.
Угу.
Флешки в нас є різні, такі теж брелочки. Брелочки ще тут є різні, на, на будь-який смак.
Угу.
От, навіть якісь такі фонарики в нас є, брелочки, каски. Ну, такі цікаві. Ми щось... Карти, пазли карти України теж є. У нас є прапори теж.
Бачу, коробок у вас багато, так? І тут.
Коробок дуже багато, тому що якщо наші покупці приходять, ми їм зразу можемо запакувати, вони собі обирають коробку, ми їм зразу запаковуємо, зав'язуємо стрічку, ну, що ми повністю оформляємо подарунки, які хочуть. Картини по номерах у нас теж дуже багато, дуже великий вибір.
Що таке картини по номерах?
Для тих, хто хоче малювати, але не художник. Тут є фарби, тут є номера фарби, і просто по цьому малюється, і виходять такі картини.
Угу.
І це навіть той, хто не вміє малювати, може намалювати.
Тобто
Є, <laughs> так.
ти все придумали вже.
Так, великий вибір. Для дітей у нас дуже великий вибір ігор різних.
Угу.
Що в нас ще? Особливість. У нас найбільший вибір в Івано-Франківську кубиків, рубиків різної складності. У нас приходять ерудити, вибирають, то я вже складав, то я вже складав, вибирають щось складніше, чим раз тим складніше. Так що у нас це теж дуже важливо. Головоломки в нас теж є. Е,
То різні такі складати, так? Я так зрозумів.
так, так.
Угу. Угу.
Антистреси, якщо комусь дуже тяжко і погано, антистресу <laughs> можна погойдати.
Пресувати.
Та, та, та.
А це що внизу? Це що?
А це покери професійні, ну це для компанії, для гравців, щоб не йти, не тратити гроші, можна безкоштовно пограти, так?
Окей. Угу. Ну, ясно.
Тому є такі професійні набори покеру, які домашні.
Угу.
Що у нас ще цікавого такого є, щоб вам ще розказати?
Бачу, різні торбинки мають, так.
Так. Так, пакети подарункові маємо.
Такі лупи-здрики.
Лупиздрики, <laughs> насіння соняшникове, це у нас ходовий товар.
Ага. Тобто, що це це?
<laughs> Насіння соняшникове, так.
А це насіння, так? А, я думаю, що таке?
Ну.
Це, це теж наш виробник е, київський, от душі вони називаються. Вони ще, у нас ще такі жвачки є: креативін, пендальгін, роздуплін, успіхоактивін.
Ага.
Це теж дуже такий ходовий товар, тому що кому треба е, там пендальгіну чи креативіну, вони купляють і жують.
Та, та.
Є в нас шалені ведмедики для дорослих з віскі.
Угу.
Теж є печиво з передбаченням до дня народження, теж цікаве таке, що відкриваєш, там є передбачення. Дуже цікаві такі моменти.
А це що таке?
Це камені для віскі.
Угу.
Теж ми, ми працюємо з постачальником, камені йдуть з, з С Ш А, сертифіковані, тому що не всі камені з граніту камені не підходять. Це цей спеціальний камінь, який не має шкідливих випарувань.
Угу. Угу.
Вони заморожуються і в віскі вони не забирають градус. Ну, тобто зберігається е, смак благородного напитку в тому стані, який він має бути.
Угу.
Це теж дуже такі є із бокал, стаканами для віскі, е, ну, дуже гарний такий презентабельний подарунок, якщо до когось солідного йти, так?
Угу.
Ну, не все може бути для по приколу. Ну, і є в нас золотий унітаз.
Давай ще раз е, скажи, де можна придбати, куди прийти.
Е, можна до нас прийти навпроти ратуші, торговий центр Галерея Н, нульовий поверх, магазин «Енштейн». Запрошуємо всіх.
І ще чи є в інстаграмі сторінка, чи є.
Є. Є інстаграм, є в нас сайт, у нас є все.
Угу. А як називається? Ну, Інста...
Енштейн.
Ейнштейн, так?
Ейнштейн, так, ми навіть в гуглі є, нас можна знайти. Е, наш, наш магазин, ну, всюди є сторінки, всюди стараємось бути активними, наскільки це можливо.
Ми сьогодні у підприємницькій п'ятниці у магазині «Ейнштейн». Він є особливий, тому що власником є дружина нашого героя, який загинув на війні. Цей магазинчик знаходиться в центрі міста, біля ратуші, тому я закликаю підтримати наш івано-франківський бізнес, а взагалі дякую нашим всім захисникам за те, що маємо можливість мати український тил. Дякую, це підприємницька п'ятниця. Слава Україні!